Ми повернулися з фронту, з Покровського напрямку, де передали набагато більше на п'ятдесят мільйонів гривень крани, ескаватори, еф пі вішки, реби. І дуже-дуже-дуже нас чекали там на фронті. Я був вражений, наскільки вони е, обізнані в тих подіях, які зараз відбуваються. Я не зміг знайти їм правильну відповідь, чим керувалися негідники, які готували указ про санкції, незаконний, неконституційний, несудовий для, по відношенню до лідера опозиції Порошенка, коли вони, серед інших незаконних речей, заборонили мені здійснювати оборонні закупівлі. Де-факто ця злочинна команда протидіяла армії. Підскажіть мені, що ще це може бути, крім роботи на Росію і представлення Росії? Я гублюсь в здогадках. Але це нас не зупиняє. Зараз.